Вітаю, це проєкт «Ну що там у вас?». Мене звуть Олександр Іващенко. В рамках цього проєкту ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України, обговорюємо наші досягнення, наші втрати та дізнаємося, як живуть українці в умовах повномасштабного вторгнення. Сьогодні з колегами з Дніпра обговоримо питання релокації бізнесу. З нами вже на зв'язку Катерина Нічик. Вітаю, Катерино. З квітня Черкаська область долучилася до участі в програмі відновлення економіки держави за рахунок переміщення підприємств з території, що наближені або розташовані у зоні бойових дій, у більш безпечні регіони. У межах цієї програми на територію Черкащини переміщено 38 підприємств. Ще 6 підприємств перебувають в процесі релокації бізнесу на територію Черкащини. Серед підприємств, які перемістили свій бізнес в Черкаську область, найбільше з Донецької та Харківської областей по 26%. 18% з Луганської області, 13% з Київської області, Запорізької області 8% та по 3% з Миколаївської, Херсонської та Чернігівської областей. Це від загальної кількості. А яка ситуація у вас?
Вітаю, колего. Від початку повномасштабного вторгнення до Дніпра релокувалося 56 підприємств, з яких 15 вже повністю відновили своє виробництво у Дніпрі. Перш за все, перша задача у релокованих підприємств – відновити свою роботу в нашому місті. Ну і, звісно ж, хочуть створити більший обсяг робочих місць, поновити своє виробництво та збільшити обсяги своєї продукції. Безпосередньо відновлювати роботу релокованим підприємствам допомагає міська влада Дніпра, там профільні департаменти допомагають у оренді складських приміщень чи земельних ділянок для відновлення потужностей підприємства. Також допомагають із розселенням робітників у гуртожитки, якщо в цьому є потреба. І, звісно ж, допомагають налагоджувати корпоративні зв'язки із вже існуючими в місті підприємствами. Найбільша кількість до Дніпра підприємств переїхала із Маріуполя, Харкова, Сєвєродонецька та Краматорська. І протягом 2022 року до бюджету міста вже сплатили 4,5 мільйони гривень податків та зборів саме від релокованих підприємств.
Дякую, Катерино, за розмову та надану нам інформацію.
Дякую вам за розмову, колего. Ще почуємося.
Переконані, що з таким потужним тилом та збройними силами ми обов'язково відсвяткуємо нашу перемогу. А я нагадую, що це був проєкт «Ну що там у вас?». Щасти вам і до нових зустрічей.